Анна Гейко прийшла у клуб «Прогрес» у шість років і вже тринадцять займається карате. На минулому тижні на чемпіонаті України з карате серед молоді вона стала віце-чемпіонкою країни. У фіналі вона поступилась каратистці зі Львову. У подальшому вірить у свою перемогу над опоненткою.
Ми з тренером проаналізували, як потрібно працювати буде з нею. Ще там є суперниця з Києва, ще там дві є суперниці з Донецька і з Одеси. Ми все проаналізували, знаємо, як потрібно що робити. Зараз у тренуваннях буду це відпрацьовувати, а там далі будемо дивитися.
Серед юніорів свою першу медаль на чемпіонатах України здобув Данило Касьянов з клубу «Вадакай». Про емоції від срібла говорить.
Коли програєш фінал, емоції не дуже. За чотири роки вперше. Так, це гарний результат, але ми всі приїхали туди за перемогою, за золотом. І, і уїжджати з сріблом не дуже гарно. І не дуже хочеться, тому наступний етап, який буде через два тижні, ми будемо відпрацьовувати на максимум.
Тренери спортсменів говорять, у них обох, а також у спортсменів, які не здобули на чемпіонаті медалі, є усі шанси пройти відбір на чемпіонат світу у Туреччині.
У нас е, е, другий етап відбору через три тижні, де будуть змагатися наші призери, там п'яті місця, сьомі місця, ті, хто позаймали. Ось, і там уже буде вирішуватись, хто буде їхати на чемпіонат світу в Турцію.
Йому треба ставати першим, щоб попасти в національну збірну України. Він добре володіє своїм тілом, добре б'є рукою, ногою, кидки робить. Тому, я думаю, зараз ми дві неділі ще підготуємося і заберемо цю категорію.
Крім Анни та Данила, медалі на чемпіонаті України у своїх вікових категоріях бронзові медалі здобули Євген Фурманов з клубу «Вадакай» та Данила Білус з «Прогресу». Вони також мають шанси потрапити у збірну команду України. Головне – показати свій клас і своє бажання бути у національній команді. Олександр Качанов, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.